У Кривому Розі розпочав свою роботу ярмарок професій 2024. Протягом 5 днів учні старших класів на одному майданчику можуть познайомитися із навчальними закладами міста та обрати собі фах за покликанням. На ярмарку представлені локації закладів профтехосвіти, вищі навчальні заклади та промислові підприємства Кривого Рогу. Організатори очікують на заході понад 5 тисяч випускників Криворіжжя.
Наш університет, він доволі близький до бізнесу, до великих виробництв. Метінвест Політехніка – це сучасна, необхідна професія, яка не тільки в Метінвесті буде затребувана, а й в будь-якому місці світу навіть.
Власне кажучи, наша локація педагогічного університету доволі представляє широку таку палітру різноманітних спеціальностей. І саме ми підходимо, мабуть, з тієї позиції, що деякі наші професії, яким ми навчаємо у себе в університеті, вони є, були і будуть залишатися завжди актуальними. В першу чергу це вчитель. Особисто моя кафедра це кафедра, яка готує фахівців для сфери туризму, це для туристичного бізнесу. Та освіта, яку ми надаємо тут у нас, вона є і актуальною. І, знаєте, ще з якої точки зору, мабуть, все-таки залишайтеся у Кривому Розі. Наше місто потребує фахівців, Україна потребує фахівців. Тому освіта для вас, криворіжців, молодих учнів, там 10, 11 клас, це передусім наші криворізькі заклади вищої освіти.
На сьогоднішній день підготовка фахівців-будівельників, мабуть, одна із самих важливих, бо всі ми розуміємо, що йде війна і треба буде відбудовувати країну. Наш навчальний заклад готує практично весь спектр будівельних професій. Сьогодні ми також представлені, наш центр представлений на ярмарку професій. До речі, ми стали більшими. До нас приєднали рішення обласної ради, приєднали Криворізький професійний будівельний ліцей. От зараз ми один єдиний потужний заклад, який має два корпуси. І сьогодні ми всі представлені тут і хочемо, щоб нас побачили, щоб зрозуміли те, наскільки сьогодні важливі ці професії. Ми запрошуємо всіх до нас на виставку, за нас навчальний заклад. Будемо раді, будемо готувати.
І сьогодні в нас є нагода приймати участь в такому чудовому заході, познайомити наших майбутніх вступників щодо можливостей нашого закладу, щодо переваг навчання в нашому закладі. Наш університет готує спеціалістів за напрямками медицина, за напрямком фармація, стоматологія, педіатрія, лабораторна діагностика, терапія, ерготерапія. Є також ще спеціальність технологія парфумерно-косметичних засобів. Досить цікава спеціальність, тому що спеціалісти з цієї галузі дозволять отримати знання, ці класичні знання, які потрібні для того, щоб ми ставали кращими, ставали вродливішими і ставали привабливішими.
Сьогодні у нас на ярмарці є наші підприємства групи «Метінвест», ArcelorMittal, залізнорудний комбінат, Рудамайн. Тобто географія зростає наша. Тому, щоб саме долучити дітей, наших дітей до наших навчальних закладів, до роботи на наших підприємствах, щоб показати дітям, що тут можна не просто жити, не просто закінчити школу, можна отримати сучасну спеціальність, працевлаштуватися на нашому підприємстві або відкрити власну справу, отримавши досвід навчання в закладах і отримавши знання. Саме тому ми і проводимо цю ярмарку.
Я цікавлюся IT, веб-дизайном, от, і планую розвиватися саме в цьому напрямку. Я вважаю, що в нашій країні, да навіть в нашому місті є перспективи, є можливості, які треба розвивати.
Ну, взагалі я хотів би стати педагогом, але в душі я, ну, співак. Ще в другому класі я хотів піти на баян, але, ну, мене навіть приглашали, але, ну, якось не судьба. От зараз хочу наверстати. Найкраще в мене виходить співати молоду вовчицю.
Ярмарок професій проходить у Палаці металургів і запрошує відвідувачів з 25 до 30 березня. Локації працюють з 10 ранку до 15:30. У суботу на ярмарок запрошують всіх криворіжців. Організатори підготували розважальну програму і розіграш призів.